Так, привіт. Ефір почався. Привіт моїм підписникам. Я тут зібрався поділитися враженням від, від тренінгу, який я пройшов, як говорити легко. Чесно, дуже цікавий тренінг, він мені дуже цікаво поміг взагалі зрозуміти, як треба розмовляти на камеру і які в мене є такі блокери, які мене блокують. Перш за все, хотів розповісти ще такий момент, як що мене взагалі спонукало взяти участь в цьому тренінгу. Завжди в мене є такий момент, як спілкування. Спілкування не тільки на камеру і вживу. Це трошки такий момент блокеру, як впевненість, тобто не впевненість. Ось. І я відчув, що потрібно якось діяти в цьому випадку, діяти більш професійно, звернутися до якогось, може, тренера, який може відповісти мені на це питання, як це побороти. Я побачив, є такий тренінг, і я прийняв в ньому участь. І які сумніви більше в мене були перед початком, це перш за все те, що я, чи я зможу пройти цей тренінг. От, завжди виникало кожного дня питання, чи зможу, і чи взагалі для мене це. Але кожним днем я розумів, що потрібно мені, мені треба рухатися далі, треба прийняти участь і зрозуміти, що не так, бо якщо не зрозумієш, то не піде далі ніяк. Ось. Якщо говорити про те, коли я зробив перший крок, що я відчув, то чесно скажу, полегшення. Полегшення тим, що не все так погано, просто є якісь такі моменти, що потрібно підфіксати, як говорять айтішники. Ось, є такий якийсь певний блок, і просто треба, треба вирішити в конкретний момент, бо далі, чим його більше затягуєш, то виникає проблема, а як далі з цим жити. Але, на щастя, я відчув цей момент, я почав розуміти, що потрібно якусь будувати структуру і далі по ній рухатися. І не просто не боятися говорити, бо кожна людина є певним джерелом для своєї аудиторії, і я являюсь так само, стараюся являтися цим джерелом для своєї аудиторії. Зрештою, мені дуже приємно. Наступне, що я би хотів сказати, що е, труднощі в мене зустрічалися під час проходження випробувань, це те, що е, та може не потрібно мені цього. Може не треба мені просто взагалі приймати участь в цьому, бо ну а що, я зараз прийму, а чи щось то мені дасть, а чи взагалі зараз я покажуся не на кілька тисяч людей, покажусь, е, і трошки соромно, я не, не люблю таких сильних публічних е, виступів. Але, зрештою, я все-таки вийшов зараз до вас в ефір, тому прошу підтримки, для мене це важливо. І, і як-не-як, е, е, якщо говорити про те, е, що в кінці, зрештою решти, я відчув впевненість, впевненість у розмові, але все-таки є певні моменти, які мені потрібно е, так само е, підфіксати. Це те, що як говорити так само і впевнено з людьми, бо якось в мене так, знаєте, в людей працює, що е, всі люди говорять е, на камеру не впевнено, а з людьми, коли тет-а-тет розмовляють, то це більш так, люди більш впевнені. В мене щось це навпаки, не знаю, може те, що е, думаю про, про думку іншої людини, але, як говорив тренер на даному тренінгу, що потрібно забути про те, що говорять люди, говорити спочатку для, для людей, бо ну, люди і слухають, і мають, слухають тебе для того, щоб розуміти, що ти і хто ти і як ти, а не слухати думки, що подумають про тебе. Тому, зрештою-решт, я хочу побажати всім, всім вам, сам саме собою, своїй аудиторії, приймати так само участь в цьому тренінгу, бо воно є дуже приємне для розуміння. Так само можна вирішити певні проблеми у говорінні як на камеру, так і в особистому житті. Всім дякую за ефір. Я максимально просто і швиденько хотів розповісти. Думаю, це буде корисно. Залишу в описі так само на цей курс, лишу лінку, щоб людина могла так само перейти, ми могли і побачити. Всім приємного дня, дякую. Це мій перший ефір, тому всім приємного дня.